Ну, це бажання уйти на майбутнє від відповідальності, в першу чергу, перед українським народом. Хоча по його поведінці йому абсолютно начхати на український народ, бо по народженню він народився в Україні, виховувався в Україні, але українцем не став. Це перше. Друге, те, що він намагається перекинути провину своєї бездіяльності, а в певних моментах і диверсійній діяльності його команди по питанням посилення обороноздатності України напередодні Великої війни, це чітко зрозуміло. І як же йому пояснити, що жовтня місяця 21-го року вони знали, вони, це зелена влада, знали про початок російського наступу, що планувався, і абсолютно нічого для цього не зробили. І в цьому винні союзники. Ну, це вже взагалі ж маразм повніший. Може їм згадати, яким чином вони заморожували ракетну програму і намагалися, щоб <clears throat> наш Нептун не дійшов до робочого стану і не був прийнятий на озброєння. Чи може нагадати їм, як вони безпосередньо обмежували замовлення по зброї, в першу чергу, знов-таки ж по вітчизняній зброї Вільха М. Саме тоді, якраз під керівництвом генерала Хомчака, ми вперлися всього-навсього в 10 боєкомплектів до цієї зброї, не більше, не менше. А що таке 10 боєкомплектів? Це ні про що. Тому що ці 10 боєкомплектів ми розстріляли практично швидше, ніж в перші 2 тижні великої навали російської. Тому зараз він може призначати і маніпулювати історичними фактами, але яким би чином він не маніпулював. По-перше, ми дуже добре пам'ятаємо, як воно було, ну і дуже добре пам'ятають наші американські союзники, які нас підтримували незалежності, яка б влада не була. Мало того, я скажу так, що відповіді, які він надає, абсолютно не задовольняють ні український народ, ні ще більше не будуть задовольняти американських політиків.
Угу. Саме цікаве, що у цьому інтерв'ю він дуже різко висловився на адресу чинної адміністрації Сполучених Штатів Джозефа Байдена. От теж питання, навіщо він це робить? Він хоче підіграти Дональду Трампу в звинуваченнях трампійської команди Байдена. Ну це фактично втручання в американську політику. І як так можна? А чому Володимир Зеленський не згадує, скільки Джо Байден допоміг Україні? І нинішня американська адміністрація, нині діюча, допомагала Україні? Скільки разів вони були в Україні, їхні представники, той же Блінкен, який не вилазить з України фактично, і знає всі внутрішні питання, і всі внутрішні проблеми, і що нам необхідно.
Якась дивна, дивна взагалі позиція.
Нічого дивного, пане Олександре, все дуже просто. Як казав один психіатр, проблема виховання. Проблема виховання як людського, так і дипломатичного. І нічому дивуватися не треба, бо всі ті тексти, які озвучує пан Зеленський, в своїй більшості достатньо часто вони пишуться іншими людьми і узгоджуються іншими кураторами. Ми ж знаємо, що за всіми діями і словами нашого великого, недосяжного, як його там тільки вже не називають, і вже цілителя Месії, який вже лікує і зцілює людей, стоїть потужний Андрій Борисович. І саме якраз через нього проходять ці всі тексти. Ну і завдання номер один для Зеленського все ж таки, незважаючи на потужний тиск американської сторони, причому це робили тиск і представники нинішньої адміністрації, і адміністрація, яка буде після 20 січня, тиск номер один, щоб все ж таки прибрали Єрмака. Зеленський намагається утримати і врятувати свого керівника, називаємо так, да, свого режисера, і безпосередньо абсолютно не хоче чути ті аргументи, які надають американські політики.
Угу. От з'являється інформація, що майбутній спецпредставник Трампа щодо України, генерал Келлог, відклав свою поїздку до України, до Києва і до інших європейських столиць. Він спочатку планував для зустрічі з президентом України на початку січня. А потім бачите, що цей візит перенесений вже після інаугурації Трампа. Що це може означати? Що адміністрація новообраного президента ще не ознайомлена достатньо з ситуацією в Україні і ситуацією з війною з Росією? Чи, можливо, є якісь певні свої, скажімо, плани у них по відношенню до України? От хотілося б зрозуміти, тому що, в принципі...
Питання не в планах, пробачте, що перебив, але воно вже пішло, називається. Питання полягає в тому, що чому був відкладений візит, з моєї точки зору, підкреслюю. По-перше, розуміючи манеру і стиль поведінки, яку вони бачать від президента Зеленського, вони розуміють, що він сприймає такі ті аргументи, які безпосередньо передаються офіційними особами. І краще вже дочекатися інаугурації президента Трампа і приїхати як офіційна особа з офіційними безпосередньо зауваженими пропозиціями, називаємо це по-іншому, там по-різному можна це називати, і ставити вже безпосередньо, не умовляти, А я думаю, що тут позиція буде вже ставитись по факту. Або ви це робите, або ви щось втрачаєте і перестаєте отримувати певні речі. От і все. Тому 3 тижні з точки зору американської політики нічого не дають у відносинах України і Росії, України і Америки. А якраз для американців це буде чітко, що приїхала посадова офіційна особа, яка чітко ставить певні питання і вимагає їх вирішення прямо негайно і прямо безпосередньо в присутності цієї особи.
Що можуть готувати нам в адміністрації Трампа? Ми чули про певні слухання в Конгресі Сполучених Штатів щодо американської допомоги. Вони хочуть перевірити попередню адміністрацію Байдена, його команду, знайти якісь факти для того, щоб показати, витягнути на поверхню і показати перед всім американським суспільством, що дивіться, от ми ж казали правду, що вони погані. Чи вони хочуть щось знайти тут в Україні?
І перше і друге має право на існування. Що стосується першого, не буду коментувати, це суто американські взаємовідносини між двома основними партіями, і хай вони там розбираються між собою. А що стосується величезної кількості запитань до дій нашої влади по отриманню регулюванню американської допомоги, то я думаю, що там уже і перевіряти особливо нічого нема, вони вже давно все перевірили і мають ці козирні карти у себе в кишені, аби розкласти їх після 20 січня. І в першу чергу, я думаю, що їх покажуть в першу чергу пану Зеленському.
Угу. От цікаво, це може мова йти про надання фінансової допомоги. От Володимир Зеленський так якось неоднозначно натякнув, коли його запитали про корупцію, він каже, ну у вас же ж там лобізм. Він прирівняв лобізм американський до української корупції. Фактично, зрівнюючи ці два поняття, і хоча лобізм – це офіційна, фактично, ну, це офіційне лобіювання чиїхось інтересів на законодавчому рівні, на законному рівні, зі сплатою певних податків в казну держави. І порівнювати корупцію, хабарництво, оборудки корупційні з Україною, ну, мені здається, це, ну, це просто некоректно. Чому це робить Володимир Зеленський зараз?
Некоректно, але ж
Що він намагається?
виправдатися. Головне завдання відбілити себе від того брудного зеленого і показати, що який він білий і пухнастий, не більше, не менше. А це знов-таки інформаційна маніпуляція, що стосується порівняння лобізму і корупції. Ну, давайте згадаємо, коли вони пропонували на законодавчому рівні безпосередньо ввести розуміння, якщо ти береш хабар, То ти просто платиш з нього податки і все добре. Вони вивели в своїй зеленій голові, що це практично те ж саме, і плутають понятійний апарат. Достатньо складно вимагати від людей, не маючи освіти реально, а просто маючи диплом про освіту, вимагати певних речей. І те, що йому от прописали, те, що йому подали в потрібному речі, те він і прочитав, не більше, не менше.
Знову ж таки, до питання постачання зброї, фінансування американцями наших збройних сил. Зеленський якось так неоднозначно натякає, що нібито там були якісь елементи корупції і лобізму. Про що може говорити Володимир Зеленський?
Уточніть питання. Я скажу так, читав його інтерв'ю, але точно не слухав, бо бережу свій час, не втрачаючи його на прослуховування. Мені простіше читати, але щось я, мабуть, десь не дочитав.
Ви маєте... Ну, він натякає на те, він якось так неоднозначно, він не сказав прямо. Його запитали про ось цей моніторинг, який буде організовуватися. Він каже, ну, вони теж можуть там знайти щось типу якоїсь, от чогось можуть знайти
Розслідування.
от в цій допомозі, яку американці надавали Україні.
Ну, саме головне, що в будь-якому розслідуванні, яке афішують завжди політики, що кажуть політики? Саме головне в цьому розслідуванні не вийти на самого себе. Ось на що натякає, намікає пан Зеленський. Я думаю, що для нас питання часу. Достатньо скоро ми узнаємо багато правди, яка в багатьох випадках просто шокує і українське суспільство, і я думаю, що шокує і світове суспільство, що стосується якраз надання цієї допомоги і поведінки певних сторін.
Ну, в будь-якому випадку інтрига залишається, тому що і інтригу створює сам Володимир Зеленський, і інтригу створюють республіканці, які кажуть, ну ми там подивимося, ми будемо моніторити все це. Давайте до наших питань, які тут всередині країни. Зеленський знову заговорив про вибори і знову тримає інтригу виборів.
Він не каже прямо, що виборів не буде, хоча міг би це і сказати. Є військовий стан, виборів ніяких не буде, забудьте про це. Він каже, ні, ну якщо складуться певні умови і закінчиться гаряча фаза війни, тобто він натякає, що ця гаряча фаза війни може в 25-му році скажімо так, завершитися. А завдяки чому? Перемовинам? Тобто нас очікують перемовини. На яких умовах ці перемовини можуть нас очікувати? Що готують нам в цьому році?
Найбільш, мабуть, болюча тема нашої розмови, бо ті, хто зараз знаходиться в окопах на російсько-український фронт з української сторони, достатньо жорстко сприймають будь-які розмови про перемовини. І питання вже деталізації на чиїх вимогах, хто що буде як робити. Тому, з вашого дозволу, ми приберемо це питання, бо війна ще не закінчилася, політики можуть гратися будь-що, і ми не будемо маніпулювати і допомагати їм розхитувати ситуацію і впевненість тих, хто захищає нашу країну. Завдання військових воювати. І коли вони починають бачити, що політики починають просто менжуватися, нести херню і маніпулювати суспільством, вони задають питання, якого хрена ми захищаємо вас, коли ви дурієте і не думаєте про перемогу нашої країни, а думаєте про перемогу на виборах. Ось в чому проблема. Тому, з вашого дозволу, уникнемо цієї проблеми, побажаємо нашим воякам повернутися всім живими, вбивати як можна більше ворогів, воювати відважно, як вони робили це до цього, професійно. А з політиків краще задамо питання. Шановні, а все ж таки, що стосується підняття рівня нашої обороноздатності, а що стосується переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду, а що стосується підготовки населення, а що стосується протидії російській пропаганді, багато-багато чого. Ну і найпростіше питання, а коли ж врешті-решт пані зелені, пани і пані зелені, ви закриєте свій телемарафон і дасте доступ до інтернет-ресурсів всім опозиційним каналам, які борються за своє виживання. Бо якось цікаво, граємо за правила тільки зелених. А от мені дуже цікаво, як воно буде, як вони себе будуть вести, коли їх почнуть наздоганяти після їхнього програшу в тому, про що вони мріють.
Це дуже цікаве питання, насправді. <laughs> Де хотілося б побачити, що буде після.
Аби питання номер один, щоб це не перейшло на суди Лінча. Бо, чесно, в певних людях це не кипіло. Звичайно, я розумію, що влада впевнена, що за рахунок інформаційних маніпуляцій вони зелене назовуть червоним, червоне зеленим. Вони посилено розтягнуть І знівелюють до нуля роль військових в захисті України, як це вони роблять і попередні роки. І в інформаційному полі виведуть, що у нас тільки є один переможець, один лідер сучасності і безпосередньо і його оточення. Ну, по тим діям, які роблять, і по тому кіпішу і шухеру, який зараз пішов в інформаційному просторі, я розумію, що точно вони про перемогу в війні не думають. Вони думають про перемогу в виборах і як їм утриматися при владі.
Я хочу ще раз повернутися в 22-й рік і в 21-й рік. Чому? Тому що от ми з цього почали, що Зеленський почав звинувачувати Захід в тому, що вони не надали озброєнь. А були ознаки взагалі того, що українська влада готується до війни в 21-му, 22-му році?
Жодних ознак за винятком, ну, вони можуть подавати, що вони почали готуватися до війни, розповідаючи, наприклад, як вони потужно заморозили ракетну програму, як вони почали скорочувати певні військові частини, як вони потужно почали проводити розмінування на певних ділянках і будувати хаби на адміністративному кордоні з окупованим Кримом. Якщо це вони рахують, що це була допомога нашій обороноздатності, можливо, так воно є. Наступне, що стосується, вони можуть розповісти, що ж вони почали створювати територіальну оборону. Ну, по-перше, вони не почали створювати, вони почали затягувати створення територіальної оборони, яку можна було розглянути законопроект, який був поданий ще в грудні 2020 року, і не був розглянутий, а вони, ну, Зеленський подав альтернативний тільки в травні, вони його прийняли, президентський прийняли в червні, але в дію він був введений коли? Тільки з 1 січня 2022 року. То це, ну, якщо працювати за принципом торможення теж движення, то, можливо, тоді це можна сприймати, як що вони піднімали рівень нашої обороноздатності. А що заважало тим самим зеленим прийняти рішення і провести хоча б часткову мобілізацію в січні-лютому, або віддати наказ і призвати 100% всіх резервістів в січні-лютому 2022 року? Це, ну, достатньо чітко показало нашу певну готовність до відбиття агресії. Можливо, це примусило росіян відмовитись до своїх наступальних дій. Тому питання, як вони там хотіли, питання номер один, що вони абсолютно цього не хотіли і робили це навпаки. А може згадаємо, як вони забрали назад 50 мільярдів в січні місяці 2022 року з бюджету Збройних сил? І ще прикладів. Я думаю, цієї інформації більше ніж достатньо, аби зрозуміти, що точно вони нічого не хотіли робити задля нашої перемоги.
От що мали би зробити, в принципі, який алгоритм дій, в першу чергу, коли від партнерів, яким ти довіряєш, з'являється інформація, на тебе має напасти ворог. Що вони мали зробити в першу чергу? Як вони мали оповістити населення? Як вони мали сказати населенню або прийняти які закони в Верховній Раді, постанови прийняти, які мали би, для того, щоб перевести нашу і економіку, і все суспільство повністю на військові рейки підготовки до війни? Що мало би бути того, чого не було зроблено?
Ну, вигадувати велосипед не треба, бо, як показує і фільми, і досвід, зелена влада тільки ці велосипеди ламає успішно, їздити вона в них не вміє. Але для нас чітко зрозуміло, що вся поведінка держави і українського народу прописана в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Це перше. Друге питання по початку першого дня війни. А що саме заважало Верховній Раді прийняти безпосередньо закон про оголошення стану війни? Нічого. Абсолютно нічого. А в зв'язку з тим, що у нас не оголошено стан війни, наші союзники, назвемо їх так, включаючи американці і європейські країни, не вводять 100% санкції проти учасника війни, що стосується Росії, і далі продовжують абсолютно спокійно купувати у Росії нафту, газ, інші корисні копалини, то, по-перше, наповнюючи бюджет Російської Федерації за рахунок країн НАТО, ну і там і достатньо велика ще частка країн третього світу, звичайно, але між тим, там і Європа закупає достатньо невелика мільярдні суми. Тому для нас треба чітко зрозуміти, що влада нічого не зробила, абсолютно нічого не зробила, аби підготувати народ. Найпростіше можна було в грудні того ж самого 20-21 року провести навчання з підрозділами існуючими ще, тільки які там почали тільки створитися, але між тим навчання по взаємодії між територіальною обороною, збройними силами, Міністерством внутрішніх справ. І, можливо, це б значно зменшило певну ту паніку і величезну кількість прикладів friendly fire, яке було на початку Великої війни в тому самому місті Києві. Можливо, треба було б все ж таки перевірити спроможності запасів, що стосується харчування, що стосується медичного забезпечення населення.
Можливо, треба було все ж таки те, про що я говорив ще з літа, з весни 2019 року, перевірити готовність наших бомбосховищ до прийняття людей. І багато-багато таких прикладів, що знов-таки ж прописані в певних книгах. На жаль, люди, які знаходяться при владі, достатньо складно можуть, не всі вміють читати. І я ще раз піднімаю питання перед Верховною Радою, можливо, шановні народні обранці, все ж таки вам не треба давати книжки, а давати аудіокнижки, тоді ви будете краще сприймати інформацію.